Із п'ятірки мечів переходимо до п'ятірки пентаклів. Знову ж таки, різні промальовки. Так, автор побачив цю значення цього аркану. Остання традиційна Райдера Уейта, я вже говорила. І так, п'ятірка пентаклів, молодший числовий аркан. На карті два злидні, владика матеріальних негараздів. Тема спустошеності, тривалий період нестабільності та кризи. Крах стабільного стану, фінансові втрати, невдачі, романи на стороні, попадання у складне становище. Фізичні вади, уродство, душевна, душевна ущербність. Основна тема карти – матеріальні негаразди, позашлюбні зв'язки, ізоляція. В розкладах на особистість переживає кризу, не впевнена в собі, втрачає щось важливе, відчуває себе хворою та неповноцінною, розчарована, втрачені напередодні цінності, в розкладах на роботу пошук та втрата роботи, відкладені надії, не вв'язуватися у фінансові операції, на стосунки, негативні прогнози, відчуття покинутості, холодності, внутрішня криза, спустошеність, страждання, втрата надії, позашлюбні зв'язки. На гроші злидні, безгрошів'я, на здоров'я, ризики захворювань, хромота, лор захворювання, вухо, горло, ніс.